давайте будемо чесними. Високоточні ракети великої дальності, безпілотники, крилаті ракети все це треба використовувати проти відповідних військових цілей. Також на території Російської Федерації. просто захищатися, не намагаючись знищити ядро загрози з військової точки зору. Це не має сенсу. Тазмиксенс тоні єдина мова, яка спонукатиме Путіна до мирних переговорів, це мова сили. Війна ведеться на полі бою, і поле бою буде рушієм політичних дискусій, а не навпаки. Тому ми повинні зупинити Росію військовим шляхом. після тривалої паузи сполучені штати відновили свою військову допомогу Україні, але генерал Сирський нещодавно заявив, що ситуація на полі бою для України загострюється. Білий дім визнав, що мене кілька тижнів, перш ніж вплив допомоги, стане помітним. що має відбутися для того, аби українці змогли переломити хід війни the US to make a decision. сполученим штатам знадобився довгий час, аби ухвалити рішення. І звісно, Росія весь цей час намагається створювати нові наративи і тиснути на передову. І Є новий розвиток, особливо безрозбірний терор проти міст, енергомереж української промисловості через брак ракет до систем протиповітряної оборони в Україні. І Я боюся, що нова допомога США може лише частково зарадити цьому, тому що системи протиповітряної оборони, радари, ракети для протиповітряної оборони це дефіцитний ресурс, і Росія намагатиметься це використати. І звісно, 61 мільярд звучить як велика сума. Але якщо розібратися в деталях, то багато боєприпасів і обладнання, які потрібні в Україні на цьому етапі війни. Дуже дорогі одразу виникає питання, що відбуватиметься після цього. Як може продовжуватися структурна підтримка, як інвестиції в оборонний сектор України можуть допомогти підтримувати Україну? Отже, так, підтримка в дорозі запізно. І є нові питання, які на мою думку дуже важливо вирішити. Чи можуть європейці щось зробити, коли Ян Столтенберг був у Києві. Він визнав, що не лише Сполучені Штати дуже довго затримували допомогу, але і європейські партнери не змогли доставити обіцяне з точки зору боєприпасів. Він сказав, що тепер ситуація зміниться, але тут виникає стільки питань: як вона зміниться? Чому європейці чекали на схвалення допомоги в США? Чи розумієте ви, чому він оптимістичний щодо цього? Сооптимістикдед і волченч. Я не можу говорити від імені Єнса Столтенберга. Я вважаю добре, що він знову поїхав до Києва. Але коли йдеться про європейську допомогу Україні, на мою думку, європейці не роблять необхідного, особливо головні індустріальні держави Європи: Німеччина, Франція, Італія та Іспанія. У них більше можливостей, і вони повинні нарощувати більше спроможностей, виготовляти боєприпаси, озброєння для ефективної підтримки України. Не просто пакет за пакетом. А Систематично, якщо ви подивитеся на рівень допомоги Україні відносно ВВП, то Німеччина може робити більше як одна з головних індустріальних країн Європи. Але якщо ви порівняєте внесок Німеччини із внеском Франції, Італії Іспанії, ви не можете не помітити, що Франція, Італія, Іспанія мусять зробити набагато більше. Чому Іспанія сидить на сотнях танків і системах ППО. Проти кого вони хочуть це використовувати? якщо Росії дозволять просуватися у напрямку Іспанії, то ми матимо справу із зовсім іншими проблемами. Греція, інші країни, які мають багато військового обладнання. Якщо вони будуть просто дивитися одна на одну і казати, що було б чудово, якби хтось зробив більше, це не допоможе. Я думаю, ми бачимо відсутність політичного лідерства. Олаф Шольц і Еммануель Макрон насправді не працюють разом і не об'єднують зусилля європейців для підтримки України. Це лідершеп проблем, детвія Сінведна міністр оборони США Остін нещодавно згадав, що він веде розмову віч на віч із європейськими колегами, щоб переконати їх відправити свої батареї Петріот в Україну. Він сказав, що вони мають взяти на себе більший ризик. як ви вважаєте, чи це легітимне прохання, враховуючи той факт, що самі США відправили в Україну лише одну батарею Петріот No, I think the United States of America, they have сполучені штати мають набагато більше можливостей ніж усі інші країни, і вони можуть зробити набагато більше. Я не розумію, чому танки і БМП мають припадати пилом у пустелі і не використовуватися в Україні. І коли йдеться про системи протиповітряної оборони та ракети для ППО, особливо системи, які виробляють американські компанії. Я вважаю, що Сполучені Штати могли б і повинні були б зробити більше. Водночас, це правда, що європейські. Країни, які використовують Петріот, є також ті, хто мають старі батареї Хокс і боєприпаси до них. Все це треба доставити в Україну. Є країни, як от Польща та Швеція, які використовують Петріот, але розташовані дуже близько до північного та східного флангу Європи. Не у них треба просити Петріот, але Німеччина, яка погодилася поставити ще одну батарею, Петріот можливо, могла б поставити дві. Але усі погляди на Іспанію та Грецію, які повинні приєднатися до зусиль. Водночас є інші системи протиповітряної оборони, як от IRIS-T. Німеччина повинна нарощувати виробництво, щоб швидше їх випускати, але це лишається проблемою, оскільки ніхто не був готовий до використання ППО у таких масштабах. І Якщо ви подивитеся на все, що необхідно для інтегрованої протиповітряної оборони, включаючи радари, ракети, системи командування. Та управління, і ви подивитеся на територію України. Я думаю, реалістично припустити, що це буде залишатися проблемою. Хто може переконати Іспанію та Грецію поділитися своїми батареями Петріот. Єнс Столтенберг уже сказав, що з точки зору НАТО, якщо системи зареєстровані як частина інтегрованої протиповітряної оборони НАТО, але країна хоче відправити їх в Україну, НАТО не буде заперечувати Це крок вперед, і про це він публічно заявив. Тож це я вважаю, добре. У білому домі також нещодавно визнали, що вони надіслали до України значну кількість ракет з раніше цієї весни. Чи вважаєте ви, що ці спроможності можуть змінити ситуацію? Ukraine. Сполучені Штати повинні були відправити Атакамс в Україну набагато раніше. Вони змінюють ситуацію. Високоточні ракети великої дальності дуже потрібні Україні. Також через значні можливості Росії в радіоелектронній боротьбі певні типи боєприпасів і зброї більш здатні пробуватися до цілі. Тепер, коли Атакамс з більшою дальністю дії доставлені, добре мати постійний потік. Значна кількість звучить добре, але я не знаю, чи цього буде достатньо для тривалої боротьби України. Ми повинні розглянути інші системи, зокрема німецький Таурус та можливо більше ракет Storm Shadow і Scalp з інших країн. Питання виробництва високоточних снарядів дальньої дії в Україні я вважаю, також релевантним. І США та інші країни-партнери України повинні поступово переходити від постачання своїх систем в Україну до постачання компонентів і запчастин, щоб Україна могла виробляти свою власну зброю тому що давайте будемо чесними: високоточні ракети великої дальності, безпілотники, крилаті ракети. Все це треба використовувати проти відповідних військових цілей, також на території Російської Федерації, особливо якщо у вас немає достатньо потужної протиповітряної оборони, тоді ви мусите вдаряти по аеродромах та майданчиках запуску балістичних ракет. Просто захищатися, не намагаючись знищити ядро загрози з військової точки зору, це не має сенсу. Тож, якщо Україна зможе самостійно виготовляти далекобійні ракети. Вони зможуть використовувати їх проти цих цілей. Я вважаю, що це важливо Чи вважаєте ви, що одна з причин, чого Німеччина досі не бажає надавати Україні Таурус, це тому, що Німеччина занепокоєна потенційним використанням цих ракет проти цілей на території Росії? Чи за цим стоїть щось інше? Бо німеччина намагається діяти в тандемі зі США. Тепер Вашингтон каже, що надає Києву далекобійні атакамс. Чому? Шольц досі проти вайшолце Стиллактентю Райлісанотжомені Ченслер Шольцен Ви правильно сказали, це не Німеччина, а канцлер Шольц і його команда. Більшість у парламенті підтримує передачу Таурус. Також майже всі експерти виступають за це і просувають це питання впродовж тривалого часу. І нині вже ніхто не розуміє аргументи, які використовуються проти рішення передачі цих спроможностей Україні. Їх треба було доставити вже давно. Я думаю, що зараз тиск на канцлера посилюється. Тому що він завжди хотів діяти у тандемі зі сполученими штатами, і тепер, коли Атакамс з більшою дальністю вже в Україні, цей аргумент більше не можна використовувати проти поставки Таурус. Але ми також бачимо, що канцлер зараз веде активні передвиборчі зустрічі напередодні виборів до європейського парламенту і намагається створити враження, що відмова надання Таурус якось сприяє миру. Я думаю, що все навпаки, але це ситуація, яку ми маємо на фінті опозитисчу, ботесвеві атемоментакенбатпіс, деволбі юкрейн піску говорячи про мир. У Швейцарії відбудеться конференція щодо миру в Україні. Чи очікуєте ви якихось суттєвих результатів від цієї конференції? Чи існує загроза того, що Україну можуть підштовхувати до якоїсь мирної угоди, якої Київ не хоче? Перш за все, я вважаю, по-перше, я вважаю, що ініціативи українського президента вже неодноразово недооцінювали. коли йдеться про формулу миру президента Зеленського, то багато хто спочатку казав, це не пройде, це лише утопічна українська ідея. Але відбулися важливі зустрічі у Копенгагені, у Джиді, в Давосі, де вже понад 80 країн брали участь і обговорювали питання миру на основі статуту ООН і принципу суверенітету держав. Тому готовність Швейцарії запросити до обговорення на основі цієї формули миру я вважаю, кроком вперед. Питання полягатиме у тому, чи в якийсь момент дуже релевантні гравці, як от Китай, знову приєднаються до цієї ініціативи, щоб посилити тиск. Та якщо бути чесними, я не бачу кращої мирної ініціативи. Ми не можемо очікувати рішень від першої зустрічі у Швейцарії. Я думаю, що знадобиться серія дискусій, але я все ж вважаю, що це рух вперед, за яким варто не лише стежити, але й сприймати його у позитивному ключі. Бо на мою думку, це чесна спроба українського керівництва знайти шлях досягнення миру, але справедливого миру, а не такого, на який можливо дехто таємно сподівається, що зрештою означало б капітуляцію України але чи можна досягнути цього справедливого миру, поки Путін при владі З військової точки зору, цілком очевидно, що єдиний спосіб дійти містовних переговорів з Владіміром Путіним і російським режимом це посилити військовий тиск на Росію якщо у них буде відчуття, що вони мають шанси виграти цю війну проти України, то з російського боку не буде готовності до серйозних переговорів. І це на мою думку, те, що Сполучені Штати а також інші партнери України на заході. Повинні розуміти, єдина мова, яка спонукатиме Путіна до мирних переговорів, це мова сили і оснащення України, щоби з військової точки зору вона могла бути у такій позиції, а також посилення тиску на Крим. Це шлях, який може сприяти успіху переговорів у Швейцарії але для цього допомога від партнерів має бути більш проактивною, а не реактивною, вірно. Я ніколи не розумів підходу, коли партнери чекають, поки трапиться щось погане, коли люди будуть убиті, а міста знищені, і вже потім надають допомогу і надсилають пакети озброєнь. Це дуже б допомогло, якби пакети допомоги надсилали до того, як міста перетворюються на руїни, а люди гинуть. Сполучені штати заявили, що відновлюють переговори щодо двосторонньої безпекової угоди з Україною як ви вважаєте, наскільки важливою може бути двостороння безпекова угода саме між Україною та США, враховуючи той факт, що 9 країн уже це зробили, а загалом 32 пообіцяли. Чи угода між Україною і США вирішальна у цьому процесі? Я вважаю, що США мали би першими підписати цю угоду з Україною. Тепер вони будуть одними із останніх я думаю, це дещо говорить про внутрішні дискусії тут у Сполучених Штатах, з моєї точки зору не потрібні. Так, я вважаю, що угода між Україною та США має бути вагомою. Вона має бути довгостроковою. Але головне, що я кажу всім партнерам тут у Вашингтоні, це не заміна запрошенню розпочати переговори про вступ України до НАТО. Це міст до членства України в НАТО та довгострокова військова допомога. Індустріальне співробітництво, безпекова розвідувальна співпраця це також важливий механізм на випадок, якщо Росія захоче знову напасти. Низка угод уже підписані і США повинні вивчити їх. Бо в інших угодах також і деякі дуже хороші ідеї, які сполучені штати могли б використати як базу. Що це за ідеї наприклад, консультаційні механізми. Коли ця війна закінчиться, ключовим питанням стане те, як стримати Росію від подальших атак. І добре мати консультаційні механізми і заздалегідь підготовлене устаткування і зброю, щоб було зрозуміло, що Росія знову нападе. Це все буде доставлене в Україну. Я вважаю, що такі ідеї потрібні, і США також повинні використати ці ідеї для формулювання дуже важливої угоди a couple months Ми з вами говоримо у Вашингтоні. За кілька місяців тут відбудеться 75-й саміт НАТО ювілейний саміт. Що ви очікуєте від цього саміту для України? Чи є якісь зрушення в напрямку надання Україні чіткого шляху до членства в НАТО? Чи не варто на це розраховувати? Столтенберг нещодавно сказав, що про запрошення на цьому саміті знайтиметься я вважаю, що по перше, я вважаю, що НАТО і Трансатлантична безпека важливіші аніж одні вибори у США А по-друге, США не повинні боятися лідерства і мене дратує, коли я веду розмови у цьому місці і відчуваю, що Сполучені Штати бояться бути лідером через внутрішні причини або через вибори. є важливі питання для обговорення. Це не лише святкування у Європі йде велика війна. Нам нічого зараз святкувати. Що ми повинні зробити, то це забезпечити мир і стабільність, а також розпочати переговори про вступ у Раді НАТО Україна. Та привести Україну у положення, коли вона може стати повноправним членом НАТО. Я думаю, що це частина мирного рішення на європейському континенті, і це слід так сприймати. Нелогічно думати, що зволікання із цим яким чином сприятиме миру. Я думаю, що це був би неправильний сигнал якщо НАТО збереться у Вашингтоні і не надійшли правильного сигналу ні Україні, ні Росії. Як це на вашу думку вплине на хід війни? Чи Росія сприймає це як чергове зелене світло для продовження тиску на Україну та продовження агресії? Росія агрешен агресію, коли вона агрешенвенежстопт. Росія припинить агресію, коли вона буде зупинена. Це не залежить від наших політичних переговорів і наших політичних рішень. Війна ведеться на полі бою, і поле бою буде рушієм політичних дискусій, а не навпаки. Тому ми повинні зупинити Росію військовим шляхом. Я думаю, що це всім зрозуміло. Політична дискусія про членство у НАТО, звісно, буде сприйматися Росією як успіх, якщо сигнал не буде достатньо сильним. Але це лише один саміт, буде інший. Я вважаю, що ми маємо достатньо сильні зобов'язання від багатьох провідних членів НАТО. Мене хвилює час, коли європейська комісія та європейські інституції будуватимуть свою роботу заново після виборів, коли ми не знаємо, хто буде президентом США і коли ми маємо проблему лідерства у багатьох європейських країнах, хто буде лідером у питанні України, хто буде гуртувати підтримку України? Я думаю, що це все дуже важливі питання перед літом. зважаючи на те, що ви сказали, чого варто очікувати у найближчі місяці on the battlefield. Я думаю, варто бути чесними. Наступні місяці будуть дуже складними на полі бою через продовження нестачі засобів протиповітряної оборони та снарядів для ППО через те, що Росія справді скидає все на Україну перед 9 травням та намагається показати історію успіху російському населенню. Водночас в Україні надто довго тривають дискусії про мобілізацію. Так у демократичному суспільстві важливо обговорювати складні питання, але також потрібно ухвалювати рішення. Ми неодноразово бачили, що невчасна побудова укріплень, наприклад, на захід від Авдіївки, створює проблеми нині. Невчасне прийняття рішень про мобілізацію це я вважаю, створює проблему на найближчі місяці, тому що для новобранців треба провести якісне тренування. Для цього потрібен. Тому я думаю, що існує питання швидкості прийняття рішень в Україні. Я вважаю, що Україна і з допомогою партнерів має знайти шлях відновлювати інфраструктуру, ремонтувати енергомережі, школи, заводи, дороги і залізниці. тому що я вважаю, що збереження українського життя та бізнесу, збереження українського життя в містах є критично необхідним. Має бути бізнес, мають бути податкові надходження. Має працювати оборонна промисловість. Це буде важко, але я вважаю, що це ключова річ. Партнери України мають робити більше і робити це активніше, і не чекати, поки трапиться якась інша погана річ, перш ніж діяти. Департнешонотвейтфоденексбедівенту